Перший прильот був метрів так п'ять-сім від мене. Осколки посікли там руку, ноги. Потім второй, коли я вже забігав в посадку, підірвався на міні, тоді я вже лежав і дивився, тобто люба птичка може підійти, зробити скид, і мог би я на этом. Травили газами, це була Авдіївка. Підлітають дві птички. Одна птичка кидає гази, а вторая чекає со скидом, щоб хлопці вибігали з бліндажа.
Де ви зустріли перший день повномасштабної війни і в яких операціях ви брали участь?
Перший день я застав, тільки змінився з караула снаряда. Це був, ми охороняли аеродром, але вже чекали, що буде висадка десанта. І зранку, п'ятої годині, я, ну, як все почалося. Тобто війну я почав з окон- закінчення наряду. Бердянський аеродром, частина стояла біля Бердянська, в Азовське, Азовськ є таке.
Мгм.
І виконували обов'язки охорона аеродрома. Ну, в общем, і, ну, і чекали, тоді вже, вже знали, що все воно почнеться.
Минає третій рік е, повномасштабної війни. Е, Розкажіть, будь ласка, в яких операціях ви приймали участь?
Ми за весь період пройшли все, всі направлення. Це був і Донецьк, це був і Херсон, це був і не, сперва було Запоріжжя, потім був Х- е, Херсон, потім був Донецьк, потім був опять Херсон, потім був Харків.
Ви піхотинець, ви йдете завжди першим в бій е, на всі операції.
Да.
От як би ви описали взагалі от роботу піхотинця?
У піхотинця є дві направлення праці: є штурми, є оборона. Штурм, оборона, ти завжди знаходишся під яким-небудь опасністю, яка може там, може залишити, може залишитися десь, можеш вмерти. А так, багато направлень. При штурмі можуть плюс міни, плюс F P V, плюс дрони, плюс скиди. Тобто в будь-який час, в будь-який момент може зали- закінчитися життя.
Е, Чи отримували ви поранення за ці два з половиною роки повномасштабної війни?
Перше було поранення, це була перебита кістка стегна, це було Донецький напрямок, Водяне. Перебило мені кістку, поставили мені пластину. Друге було, ну, воно таке, ну, теж травили газами, це була Авдіївка. Підлітають дві птички. Одна птичка кидає гази, а вторая чекає со скидом, щоб хлопці вибігали з бліндажа, щоб От. І третя, третя це була міна, коли вже відірвало кінцівку. Був обстріл, ми виконували бойове завдання і попали під обстріл. Перший прильот був так, що я від нього тільки успів розвернутися спиною, ну, він десь метрів так п'ять-сім від мене. Ну, осколки посікли там руку, ноги посікли. І потім второй, коли я вже забігав в посадку, підірвався на міні, тоді я вже от як лежав і дивився, то есть люба птичка може підлетіти, зробити скид, і мог би я на этом всьому. Півтори години я так лежав, але вже думав, що все, приїхав. <laughs> Що тут і залишусь. Ну, не залишився, значить, що потрібен здесь. Коли у мене було отримано це крайнє поранення, була мені як матеріальна допомога, Енергоатом виділяв кошти. Потім допомагав, у нас було з ремонтом автівки, тому що у нас був прильот перед машиною. Це було на Харківському напрямку. В метрі десь от перед машиною був прильот. Ну, всі, слава Богу, живі, все. Ну, фар, бампера, радіатора у машини немає. І от. І це от теж обращався і виділяли кошти, скидувались, допомагали на ремонт автівки.
Попри ці поранення, ви все рівно бажаєте далі?
Так, так, далі служу. Навіть після останнього, як трапило, крайнього. Може, я не крайнього краще. Повернувся. Були такі, ну, як, були можливості піти в учебний центр, бути інструктором. Ну, повернувся і залишився в роті.
Можливо, у вас є досвід е, взяття росіян в полон? Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, ми взяли, ну, це наша тільки група, ми взяли двоїх. Це був один срочник, а другий був, ну, там, или Д Р Г, то есть, то есть, хто такий, із розвідки. Вони нічого не кажуть, мобілізовані, от все. Работ, працювали, приїхали, мобілізували, і от, ну, це ж вже так не ікати вже, це ж вже не перший рік війни. То, що вони там не знали, куди приїдемо, там розмовляли.
Наразі декілька тисяч енергодарців залишається в окупації в місті, і також декілька тисяч працівників ЗАЕС залишаються в окупації. Що б ви їм зараз сказали?
Енергодарівцям хочу сказати, що хай свої реалії, ці, які вони в головах убирають, тому що Енергодар буде однозначно Україна, ми заберемо все своє, те, що принадлежить нам, і Хай то хоче, знаєте, як казали, да, чемодан, вокзал, Росія там. А ні, значить, буде по-іншому.
Ну, а тим, хто з проукраїнською позицією досі в місті залишається?
Терпіння, надії. Да, тяжко всім, тяжко зараз і, і енергодарцям, і тим, хто повиїжджав. Ну, тяжко людям. Ну, а що? Надо чекати, надо триматись.
Енергодар, ваше рідне місто, зараз окуповане. Чи, можливо, у вас є бажання долучитися до його звільнення? Ні.
Так. Так. Я мрію, що так буде. Я думаю, що так у мене буде така можливість, щоб освобождати свій, своє місце. Хочеться. Так що, а там будемо дивитися. Ну і думаємо, що найближчим часом все це може закінчиться.